19 березня ми приїхали у Тернопіль. Також ми не могли заздалегідь знайти житло і шукали просто яких там знайомих, знайомих, знайомих.
Покинути Маріуполь і вирушити у невідомість. Анна разом з двома донечками, батьками, бабусею та собакою втекли від війни. У їхньому місті зараз немає жодного цілого будинку. В березні, коли тікали, жінка з сім'єю доїхали аж до Тернополя. Не маючи тут ні родичів, ні друзів, Анна почала шукати житло. Сім'ю прихистили у своїй квартирі добрі люди, проте і звідти тепер їх усіх просять з'їхати.
Дівчина просто повертається за кордону, вона там працювала, жила деякий час, а зараз повертається, їй також просто треба десь жити. А нам тепер треба шукати собі житло.
Вже кілька місяців жінка оновлює всі можливі рієлторські сайти і месенджери по кілька разів на день. Аня знайшла роботу і старається забезпечувати потреби всього сімейства. Проте, каже, навіть з зарплатою, виплатами держави і пенсіями орендувати житло в Тернополі – це віддати левову частку сімейного бюджету. Та й захмарні не лише ціни, а вимоги до поселенців.
Не хочуть брати з дітьми, з тваринами. Нещодавно мене взагалі ошарашили, сказавши, що і з бабусями не можна. Як? Я відповідальна мама, у котрої дві донечки, у котрої мама пенсійного віку, бабуся дуже похилого віку, їй 92 роки. Як я можу? Вони всі виїхали, вони всі громадяни України.
Жінка каже, орендодавці навіть не зацікавлені поселяти в себе внутрішньо переміщених осіб, коли держава компенсує компослуги. Мова про державну програму «Є прихисток». Але наразі це єдине, на що можуть розраховувати переселенці на Тернопільщині. Адже всі інші варіанти довготривалого житла поки лише в процесі.
Запущених ще ряд проєктів. Один – це на рівні держави, відповідно. Це проєкт, де виділено на вулиці Микулинецькій, так, близько там 16 гектарів землі, де ми вже зробили, скажімо, передпроектну презентацію, і зараз проєкт в розробці. Це буде на 2000 квартир. Наступний проєкт є також в Збаражі, це каркасні будинки будуть будуватися. Я знаю точно, що на листопад місяць вони виходять на проєктну документацію, і також вони співпрацюють з американськими благодійними фондами. Насправді проєктів є багато зараз в розробці, частина з них реалізовується.
З внутрішньо переміщеними особами ведеться також діалог весь час.
З того житла, на яке переселенці можуть розраховувати найближчим часом, відремонтований гуртожиток в Бучачі. Там облаштували однокімнатні квартири для 480 сімей.
Ми плануємо зараз буквально там з 4 по 10 жовтня, просто відтерміновується в зв'язку з тим, що закінчуються ще облагороджувальні роботи. З 4 по 10 жовтня ми плануємо відкривати. Хто в пріоритеті буде, це сім'ї, які проживають зараз ще в садочках, в школах. Нам важливо забрати людей з залів. Цим людям буде запропоновано проживати в цьому гуртожитку. Якщо взяти по статистиці, у нас якраз десь близько ще там 300 сімей проживає в закладах освіти.
А поки будинки і модульні містечка лише в проектних планах, таким як Аня, доводиться шукати житло самостійно. Коли і куди їх поселять, відповіді немає.